На Черкащині розгулялися крадії врожаю. У Христинівці затримали чоловіка, який вкрав 100 кілограмів горіхів. А на Чорнобаївщині з приватного поля умілець поцупив 300 кілограмів кукурудзи. Про це написали в одній із свіжих черкаських газет. Більше цікавого у нашому огляді.
У черкаських підприємців шахраї вимагають гроші, пише «Нова доба». Представляються працівниками податкової і прохають перерахувати кошти на банківські рахунки. Взамін пропонують аудієнцію з високопосадовцями інспекції чи імунітет від перевірок. Дзвонять на мобільні та стаціонарні телефони. У Черкаському районі перейменували вже 60 вулиць. У процесі перейменування ще 20 топографічних одиниць, повідомляє «Акцент». Рекордсмени по заміні радянських назв – Білозір'я та Руська Поляна. Обласні владці вивчатимуть думку громади через петиції. Усі актуальні для черкащан питання публікують на офіційному порталі Черкаської облдержадміністрації. Йдеться у вечірці. Щойно набереться потрібна кількість голосів по окремому питанню, його відразу розглядатиме губернатор. Викрадення, нанесення тілесних ушкоджень та застосування зброї. Убезпечити малечу від трагічних випадків допоможуть спецохоронці, пише прес-центр. У службі охорони при УМВС пропонують в школах та дитсадках встановити кнопки тривожної сигналізації.